Ранкове Д Т П на вулиці Кондратьєва. Аварія за участі трьох автівок сталася прямісінько на пішохідному переході. Жертв немає. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти.
Зранку сталося Д Т П по вулиці Кондратьєва і створило транспортний затор прямісінько на пішохідному переході. Учасниками аварії стали автівки «Шевроле Авео», ВАЗ сьомої моделі, а також маршрутка, заповнена пасажирами.
А «Шевроле» бачить, що, ну, сімерка остановилась, він прозівав цей момент, що, ну, і він питається отойти, уйти від удара. І получается, да, виходить на встречну, да, а тут я.
А, выходит на полосу встречной и бьет вас в лобовую, так?
Найбільше постраждало «Шевроле Авео». «Жигулі» двадцять один нуль сім має невеликі пошкодження стопів. У маршрутці пошкоджено переднє колесо.
Ну, ми їхали оттуда, яка там, по вулиці Гагаріна, на пішоході ВАЗ е, сімерка різко затормозив, з тої сторони автобус, перекривати движення, не видно, не видно було этот самий, е, чи переходять люди, чи ні. І я, як я затормозив, догнав його в, лів, в лівий бок і мене відкинуло на автобус. От і все.
Водій «Жигулів» коментар давати відмовився. Серед водіїв та пасажирів постраждалих немає. Пішоходів, які переходили дорогу, і слід простив.
На, на пішохідному переході були пішоходи. Автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сім зупинився, щоб пропустити їх. А водій автомобіля «Шевроле Авео» не витримав безпечної дистанції і допустив з ним зіткнення. Виїхав на смугу зустрічного руху, і при цьому сталося ще Д Т П з маршрутним таксі «Рута двадцять».
Обставини аварії з'ясовує патрульна поліція. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.